Одним із завдань держави з підтримки материнства є турбота про розвиток закладів дошкільної освіти, що є невід'ємною складовою частиною соціальних ініціатив президента. Показово, що на ці цілі виділяються кошти з державного бюджету. Наприклад, для соціально-культурного розвитку міста Галича на дві тисячі тринадцятий рік держава виділила три мільйони гривень. З них дев'ятсот вісімдесят тисяч використано на реконструкцію пішохідного мосту, решту на ремонт школи номер два та дошкільних закладів. Як ведуться ремонтні роботи у двох міських дитячих садочках, бачила Любов Галько.
Про розподіл державних коштів детальніше ми запитували у міського голови Ореста Трачика.
Кабінетом міністрів, міністрів на дві тисячі тринадцятий рік було виділено три мільйони для соціально-культурного розвитку міста Галича. Значить, які я вже сказав, на міст було виділено дев'ятсот вісімдесят тисяч, на капітальний ремонт дахів і фасадів, це садіку номер, дитячого навчального закладу номер два за рікою шістсот сімдесят тисяч, також на за ріку на школу другу сімсот тисяч і сімсот тисяч значить, на перший садик для встановлення індивідуального опалення на садочок, тому що опалення на даний час проходить із лікарні, опалюється, значить, із лікарні. І тому було прийнято рішення про те, щоб зробити індивідуальне опалення, значить, для садочку номер один. Значить, на даний час роботи проводяться на дитячому навчальному закладі номер два за рікою. Там перекрили один корпус, невеличкий він, правда, але перекрили повністю дах, зробили утеплення будинку і зараз прийняли, прийняли, прийнялися робити, значить, другий, другий корпус. Перекривають повністю дах і також будуть робити фасад цього будинку. Такі самі роботи будуть проведені, ну, на даний час вони не розпочаті, це е, е, школи номер два за рікою.
Майже місяць тривають ремонтні роботи у садочку номер два міста Галича, але до кінця жовтня спеціалісти обіцяють його завершити.
З половини серпня розпочався зовнішній ремонт двох корпусів Галицького дитячого садочка номер два. У меншому корпусі вже замінено перекриття, ґрунтовно укріплено стіни, адже будівля має десятки років, і оновлено фасад. У більшій основній будівлі садочка проводиться внутрішня електропроводка, зовні заміна даху, укріплення фундаменту стін. На даний час вся територія дошкільного закладу завалена будівельними матеріалами, зношеними і новими. Працівники ремонтно-будівельної фірми «Донбасстрой», які тут працюють, виконують свої обов'язки сумлінно, обіцяють встигнути до назначеного терміну. Ще один дошкільний об'єкт, садочок номер один, потребує індивідуального опалення, щоб при зміні температури можна включити тепло для малюків і не чекати, коли ввімкнуть його у районній лікарні, звідки якраз сюди тепло поступає на даний час. До речі, не всі стояки і радіатори тут теплі. На придбання індивідуальної котельні виділено кошти в сумі сімсот тисяч гривень. Однак власної котельні наразі нема.